Українська асоціація футболу разом з регіональними асоціаціями зараз проводить серію семінарів з методології та філософії футбольного клубу «Манчестер Сіті». Для Української асоціації футболу дуже важливо це розвиток тренерів, адже вони працюють з дітками і розвивають майбутніх зірочок України. Сьогодні ми знаходимося у місті Івано-Франківськ, де проводимо семінар для тренерів міста і регіону. Семінар проводиться з трьох частин: дві теоретичні, одна практична. Зараз у нас була практична частина, і ми дуже вдячні футбольному клубу «Ревер» за надану можливість та е, локацію. На семінарі присутні багато тренерів, за що ми їм дуже вдячні, адже це показує, що вони зацікавлені в своєму розвитку, а також в розвитку дітей, футболістів України.
Перш за все, нам було важливо поділитись методологією та філософією Манчестер Сіті з нашими українськими тренерами, тому що вона базується перш за все на профілі тренера, на тренерському підході, який має бути е, високопрофесійний тренер, як він має відноситись до дітей, як він, наскільки кваліфіковано мають проводитись самі тренування. Тому завдання цього семінару – дати нові інструменти нашим тренерам, поділитись новими знаннями, щоб наші тренери прогресували і ставали кращими, тому що тренер – це ключова людина в дитячому футболі, адже саме тренер працює з дітьми та сприяє їхньому розвитку. Тому для нас надважливо піднімати рівень тренерства в Україні.